тридцятого січня з робочим візитом у Прилуках перебував керуючий Чернігівською єпархією архієпископ Євстратій Зоря. Мета його приїзду – нагородити особливими церковними відзнаками свідомих прилучан, які, займаючись волонтерською діяльністю, допомагають українському війську, добровольцям, біженцям, переселенцям та мирному населенню, яке страждає від російської агресії.
Рішенням Святійшого Патріарха Української Православної Церкви Київського Патріархату було встановлено нову відзнаку. Це медаль за жертовність і любов до України. І цією відзнакою нагороджуються як активні волонтери, так і священнослужителі, які допомагають.
Медалі за жертовність і любов до України вже отримали волонтери і благодійники в багатьох українських містах. Дійшла черга і до Прилук.
І очевидно, що всіх охопити цими відзнаками неможливо. Але для чого церква встановила цю відзнаку? Найперше, для того, щоб виявити своє ставлення до цієї справи. Показати, що це є не тільки добра громадська ініціатива, а що це і справа Богом благословенна, бо це є вияв любові до ближнього, допомоги і підтримки.
Найвищими церковними відзнаками за допомогу українській армії було нагороджено відомих у Прилуках волонтерів Ольгу Талавіру, Костянтина Саляєва, Олега Воронова, начальника управління культури Прилуцької міської ради Марію Зінченко та настоятеля собору Різдва Пресвятої Богородиці протоієрея Віталія Юрочка.
І також я вже правами керуючого Чернігівською єпархією, цією благословенною грамотою хочу відзначити Прилуцький міський осередок Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і вручити цю благословенну грамоту на знак щирої подяки за щиру працю на користь Святої Церкви Христової та за волонтерську діяльність і допомогу українському війську. Прошу керівника осередку.
Вручаючи волонтерам медаль за жертовність і любов до України, Українська церква має на меті не лише висловити вдячність небайдужим до долі рідної країни справжнім патріотам, а ще й заохочує усіх українців брати з них приклад, говорить архієпископ Євстратій.
Це доручено громадою залучає все більше і більше. І тим самим ми, Чернігівській області, це до обласної адміністрації. Бог бачить усе і кожного винагороджує, навіть якщо цього і не помічають люди, бо кожна людина, вона в своїх знаннях і розуміннях обмежена. А Бог є необмежений і знає все.